Золотий черепаха. Бірманська народна казка. Жили собі дві сестри. Старша вийшла заміж і народила гарненького хлопчика. Молодша також вийшла заміж, але народила черепаху. Старша сестра соромилась черепахи і хотіла викинути його в море. Але молодша сестра сказала, що це все-таки її син. Вона назвала його Золотим черепахою і з любов'ю виховувала. Обидва брати, хлопчик і черепаха, росли разом і дуже любили один одного. Коли хлопчику минуло 16 років, він попросив свою матір, старшу сестру, купити йому корабель, щоб він міг стати купцем. Старша сестра згодилася купити корабель, якщо хлопчик пообіцяє не брати з собою потворного черепаху, бо вона не схвалювала їх дружби. Хлопчик відмовився дати таку обіцянку, але його побратим, Золотий черепаха, сам сказав, що дуже боїться моря і не хоче мандрувати на кораблі. Нарешті корабель купили, і хлопчик вирушив у путь. Коли корабель проплив кілька миль, хлопчик на превелику свою радість знайшов золотого черепаху, який спокійно спав у трюмі. Він сховався туди перед виходом корабля в море. Після кількох днів подорожі раптом знялася буря і пригнала корабель до острова, де жили велетенські жінки-людожерки. Буря затихла, і хлопчик з матросами зійшли на берег, щоб набрати прісної води. Людожерки прикинулись добрими жінками і вийшли їх зустрічати. Хлопчик і матроси не знали, що це людожерки, і покохали їх. Хлопчик одружився з королевою людожерок, а матроси з іншими людожерками. Ввечері людожерки влаштували для своїх гостей бенкет. Хлопчик і матроси втомилися після бенкету і швидко поснули. Не спав лише золотий черепаха. Одна з людожерок запропонувала королеві.
Давайте віднесемо у ліс двох або трьох п'яних матросів і там з'їмо.
Королева погодилася. Інша людожерка сказала, що оскільки вони деякий час іще будуть з людьми, то їм треба сховати в лісі свої скарби. Перший – скриньку зі своїми душами, другий – рубін, за який можна купити будь-яке королівство, третій – барабан, який виконує всі накази. Королева погодилась і на це. Тоді людожерки схопили трьох матросів, які спали, і пішли у ліс. Золотий черепаха крадькома пішов за ними. Людожерки ввійшли в ліс, з'їли матросів і закопали їх кістки, а свої скарби поклали на верхні гілки дерев. Потім вони повернулися і лягли спати. Золотий черепаха почекав, поки людожерки поснули і захропіли, потім розбудив хлопчика і матросів і розповів про все, крім скарбів. А що вони не повірили йому, то він повів їх у ліс і показав кістки матросів. Золотий черепаха порадив негайно всім повернутися на корабель і вийти в море. Хлопчик погодився, і всі матроси побігли до корабля. Що ж до золотого черепахи, то він трохи відстав, забрав з дерева скарби і потім пішов за хлопчиками на корабель. Однак не встиг корабель проплисти й кількох миль, як матроси побачили королеву людожерок та її підданих, які наближались. Вони швидко бігли по воді, і здавалося, що матросам не вдасться врятуватися. Але золотий черепаха спокійно взяв скриньку з душами людожерок і розбив її залізним ломом. Одразу ж усі людожерки впали мертвими і потонули в морі. Через кілька днів корабель приплив до одного міста. У короля, який правив цим містом, не було синів, а була лише донька. Хлопчик дуже покохав її і попросив поради у черепахи. Той пішов до короля і купив за рубін усе королівство. Так золотий черепаха зробив хлопчика королем і одружив його з принцесою, а сам став наслідним принцем.
Через деякий час золотий черепаха захотів побачитися з матусею і попросив у хлопчика дозволу повернутися у рідне місто. Хлопчик намагався переконати золотого черепаху, щоб той залишився, але все було даремно, і він погодився. Золотий черепаха попрощався з хлопчиком, узяв барабан, потряс його і сказав: «Віднеси мене до матусі». І, о диво! Він одразу ж опинився в рідному місті, у матусі. Син розповів їй про всі свої пригоди і жив щасливо вдома. У короля, який правив рідним містом Золотого Черепахи, була дуже вродлива донька і не було сина. Королі з семи держав присилали своїх послів, добиваючись дозволу одружитися з принцесою, але король відмовляв усім. Якось Золотий Черепаха побачив принцесу і покохав її. І ось він сказав своїй матусі, щоб вона пішла до короля і попросила для нього дозволу одружитися з принцесою. Спочатку мати відмовлялася, та Золотий Черепаха не міг ні їсти, ні пити через тугу за принцесою. Нарешті мати не витримала і пішла до короля. Король розсміявся, коли почув її прохання, і сказав: «Якщо потворний черепаха бажає одружитися з моєю донькою, <laughs> то нехай збудує золотий і срібний мости, які б з'єднали твою хату з моїм палацом. Він повинен це зробити на сьомий день, а якщо не збудує, то буде покараний на смерть». Перелякана мати побігла додому і сказала.
Добре, тату. Коли вже ви даєте мені самій вибирати собі чоловіка, то я піду за сина того, хто у світі наймогутніший.
Потім вона розповіла про наказ короля. «І це все, чого бажає король?» – запитав черепаха. «Не хвилюйся, дорога матусю. Ти лише збуди мене якнайраніше, на сьомий день». І спокійно заснув.
На світанку сьомого дня, як тільки мати розбудила його, золотий черепаха взяв барабан, потряс його і сказав: «Я хочу, щоб були збудовані золотий і срібний мости від моєї хати до королівського палацу». І мости одразу ж з'явилися. Після цього він хоробро пішов до короля і зажадав принцесу. Хоч королю й було дуже соромно мати своїм зятем потворну черепаху, але все ж довелося виконати обіцянку. Почали готуватись до весілля. Та за день до весілля королі семи сусідніх держав, дуже ображені тим, що король відмовився віддати за одного з них свою доньку, підійшли зі своїми численними арміями до рідного міста Золотого Черепахи. Король покликав Золотого Черепаху і сказав: «Золотий Черепахо, ти станеш моїм спадкоємцем, коли одружишся з принцесою. Отже, захищати місто доведеться тобі». «Чудесно, ваша величність!» – відповів черепаха. Він пішов додому, потряс барабан і наказав: «Мені потрібне могутнє військо, щоб розбити ворога». І могутнє військо негайно з'явилось. Золотий черепаха очолив його і розбив війська семи королів. Король щиро подякував золотому черепасі, і одразу ж було відсвятковано весілля. Однак принцеса була нещаслива, бо соромилася свого потворного чоловіка. Якось принцеса прокинулась раніше, ніж звичайно, і на своє здивування побачила прекрасного юнака. Налякана принцеса схопилася, однак тут же побачила біля ліжка шкуру і панцир черепахи. Вона одразу зрозуміла, що прекрасний юнак – це ніхто інший, як золотий черепаха. Взяла шкуру і панцир, віднесла їх на кухню і кинула у вогонь. Юнак побіг слідом за нею. «Я горю! Я опікаюсь!» – кричав він. Але коли принцеса вилляла на нього відро холодної води, йому одразу полегшало. Так золотий черепаха залишився юнаком і зажив щасливо з принцесою.